Все.
Пані Світлана, ви до нас сьогодні приїхали на перевірку після проведеного малоінвазивного оперативного втручання. Це те, на чому ми спеціалізуємося, без розрізів, це такі операції, після яких на наступний день можна йти додому. Як ви себе почуваєте?
Прекрасно. Хочу подякувати лікарю, всьому колективу, всім дівчатам, всім медсестрам. Е, Коли я прийшла сюди перший раз, мені було дуже страшно. Але мені все м, роз'яснили, об'яснили. І на слідуючий день я поїхала додому
Ми, ми вам дуже дякуємо. А звідки ви приїхали?
з Тернопільської області.
З Тернопільська. До нас багато людей приїжджає з Тернополя і з інших областей.
Е, Я, я вважаю, що більше треба інформації, бо про вас я теж знала в інтернеті.
Ну, от зараз ми виконуємо ваші рекомендації, і це відео записуємо для людей, щоб вони, переглянувши його, їм було легше визначитись з клінікою, з лікарем, куди їм звертатись.
Я вважаю, що в вашу клініку саме краще їхати. Тут дуже відповідально дивляться за вами, коли ви перебуваєте в палаті. М, Є дзвінок, на який можна подзвонити. Все дуже гарно. Лікар порадить, прийде. М, Взагалі, саме краща клініку, яку я колись зустрічала.
Ми вам щиро вдячні. Дуже вам дякуємо, бажаємо міцного здоров'я, не хворіти, щоб ви до нас приїжджали тільки на контрольне обстеження.
Це вам дуже дякую, як лікарю. Ви найкращі.
Спасибі. Спасибі. На все добре. Дякую.